Вітаємо всіх вас, дорогі брати і сестри. Маємо сьогодні Воскресіння Господа. Кожна неділя – це Воскресіння. Ви знали це? Чи ні? І Він воскрес, Він живий. Маю можливість і честь бути знову у вашому храмі і говорити до кожного з вас. Маємо реколекції якраз для подружніх пар. Тому дякуємо цьому Мирославу, всім парам, які зголосилися відновити єдність у подружжі. І віримо, що Господь вас від'єднує, відновлює цю єдність. Маємо сьогодні дуже сильне слово, як діяння, так і Євангелія. Діяння – це апостол Павло і Сила, два апостоли, які проповідували Євангелія, добру новину. І за це Євангелія їх садять в тюрму. За те, що вони проповідують добру новину, за те, що міняється життя в людей, за те, що люди відвертаються від гріха, від зла, від бісів, їх садять за це в тюрму. Бичують і садять в тюрму. Несправедливо, правда? Ви хочете людям добро, а вони тебе б'ють, принижують, гонять, виговорюють і садять тебе в тюрму. Це справедливо? Як ви думаєте? Я би зав'язав з такою працею, ні? Ти хочеш людям добро, а вони тобі зло. Як ви думаєте, скільки би ви витримали в такому тиску? Ви їм постійно добро, а вони вам постійно зло. А апостоли витримували. І витримали до кінця. І віддали своє життя за Христа. Коли вони проповідували Євангелія, написано, йшли разом на молитву силою, і була одна жінка, пророчиця в тому краю, яка говорила, ці люди, діти Божі, вони звіщають путь Господню. Вона нічого поганого взагалі не говорила. Можна сказати, така рекламний агент апостола Павла і Сили. Но Павлові це вже надоїло, і він розпізнав, що це не Дух Божий, через неї говорить, і сказав до неї, дух пророчий, тобто нечистий, вийди з неї. І він вийшов. І тепер виявляється, що ця жінка приносила заробіток іншим. Інші заробляли на ній, на пророцтвах. Дорогі, нічого не змінилось. Ви сьогодні все одно ходите до відьом, до бабульок і до всіх інших, питаємо про минуле, про майбутнє, так? І ми їх деколи називаємо, що вони служать Богу. Нічого не змінилось. Воно завжди так було. Попробуйте розрушити то кодло, що там є, то ви зразу проти вас повстануть, не переживайте.
І Павло не був залежний від думки, він був залежний від, від людей, від думки людей, він був залежний від думки Бога. Він знав волю Божу. І він звільнив ту жінку від злого духа, який помагав людям. Уявляєте, вона просто помагала людям. І Павло помагав людям. То як розпізнати, хто виконує волю Божу? Якщо це добро і це добро. Так чи ні? І виходить, що люди, які були в цьому місці, вони не розпізнавали. Один Павло розпізнав, і за цю волю Божу його кинули в тюрму. Бо прийшли ті люди, на кого працювала та жінка і приносила дохід, очорнили Павла, підбурили народ, а, то, а народ дуже легко підбурити і на когось наговорити. І народ схопив Павла, кинув в тюрму, перше побичували їх, кинули в тюрму. І що відбувається в тюрмі, дорогі? Уявіть собі, ви попали в тюрму, вас побили, очорнили. Ви хотіли добра людям. Що би ви робили? Ну, мінімум нарікали би. Йой-йой-йой, дивися на них, ми прийшли таке добро чинити, а вони, Господи, ну я не знаю, нема ні одного тут праведника. Що робив апостол Павло і Сила? Нарікали? Аго, ви чули нині апостола чи ні? Ви тут? Ви мене чуєте? Що робив апостол Павло і Сила в тюрмі? Вони попросили гітару, там тюремник дай гітару. Ну, я шуткую, там гітари не було. Вони прославляли Бога. Вони співали і прославляли Бога. Де? В тюрмі. І всі інші в'язні це чули. І начальник цієї тюрми, як ви думаєте, чув? Чув. Як ви думаєте, він теж прославляв Бога? Ні. Він, може, ще раз побив їх, щоб вони там заспокоїлись. А вони ще більше славили Бога. І відбувається чудо, дорогі. Дорогі, це була реальна історія. Це є реальна історія. Я вам можу таких історій розказати, що Бог нині робить на передовій, як Бог виводить солдатів з явного пекла. Чому? Бо вони проти логіки, проти розуму славлять Бога і прославляють, і вірять в Нього. Ми сьогодні чуємо це Євангеліє як казку, як історію, як міфи, і десь так сприймаємо це. Ну, сьогодні неділя сліпородженого, є такі тексти, треба таке читати. Оцю треба читати, вам треба слухати, відтоді всі розійшлися і вернулися всі до свого буденного життя. Правильно? Дорогі, так не має бути. Хто би з вас, я би не хотів, щоб ви почали прославляти Бога аж тоді, коли вас кинуть в тюрми. Треба швидше трошки вже. <laughs> І що відбувається в тюрмі? Землетрус. Реальний землетрус. І відкрились усі двері в'язниці. Всі кайдани поспадали. Це була надприродня сила Божа. Але ця сила з'явилась не просто так, бо вони прославляли і славили Бога. Бо ці два хлопці були віруючі, такі як ви і я сьогодні, бо в неділю вони теж ходили до церкви. Чуть-чуть більше віруючих, певне, чим ви і я, бо вони в проблемах не нарікали на владу і на все інше, а прославляли Бога. І Бог ті проблеми вирішував. Чуєте це? Бог ці проблеми вирішував. А в твоєму наріканню і в моєму наріканню вирішуєш проблеми ти сам. А вони стають ще більші, ще більші і ще більші. І коли в'язні були вільні, то проснувся сторож, а він римський солдат. А римський солдат, він думає, по, як в армії, все, кінець, в'язні втікли, мене завтра повісять. Тому ліпше я вб'ю себе сам сьогодні, щоб завтра мене не опозорили. І коли цей начальник хоче закінчити життя суїцидом, апостол Павло не бачив, бо написано, що він попросив світла, була темниця. В дусі відчув, що той хоче себе вбити, і каже: не роби собі нічого злого, ми тут на місці, ходи до нас. <laughs> І що написано? Він попросив світла, прийшов і впав до ніг. Годину тому він був великий начальник, а вони були прості в'язні. А зараз оцей великий начальник вклоняється в'язням. В ноги вклоняється. Що змінилося? Друзі, що змінилося? Він півгодини тому сміявся з них. Но зараз він розуміє, що те, що вони проповідували, говорили і молились, це є реальність. Бог живий. І тепер він задає золоті слова. Панове, що мені робити, щоб спастися? Що мені робити, щоб спастися? А Павло що? Ага, вже спасіння хочеш. Вчора що ти до нас говорив? Пам'ятаєш? Як ти з нами поводився? Ну так думаєш, зразу ми тобі розкажемо, як то так прийняти спасіння. Так сказав Павло? Ні. А що? Павло має обіду на нього? Ні. Гнів, лють? Ні. Уявляєш собі, яке серце мати? Любити тих, хто тебе в тюрму кидають. Любити тих, хто тебе бичують, і хотіти для них спасіння. Оце є серце християн, дорогі. Це є серце учнів Бога. Любити тих, хто тебе вбивають.
Це важко для нас сьогодні це зрозуміти, правильно? Дуже важко. А без Бога це взагалі неможливо, дорогі. Без Бога половину з вас би, певне, я побив. Напевно, бо якби знав, що ви про мене думаєте. А з Богом всіх би хотів привести вас до Господа. Що я маю на увазі? Ми без Бога не можемо любити. Ви можете любити свого чоловіка без Бога? Ну, до певної умови, правильно? <laughs> Поки вже вашої людської сили не вистачає, тоді в хід йдуть слова, потім щось важке, потім ще щось важче. <laughs> А з Богом ви вмієте прощати, ви вмієте стерпіти, ви вмієте змовчати. З Богом ми вміємо любити. І сьогодні золоте питання, що нам робити, Господи, щоб отримати життя вічне? Що нам робити, щоб закінчилась війна? Що нам робити, щоб наші діти не помирали? Що нам робити? Відповідь та сама. Віруйте в Господа. Ви спасетесь ви і цілий ваш дім. Ваш дім цілий буде спасений. І сьогодні ми читаємо, і що далі написано? Що цей начальник повірив, що Ісус є Месія і Господь. Забрав Павла і Силу до себе додому, накрив їм стіл, агапи було у них уже. Уявляєте собі? Ті, хто посадили їх в тюрмі, думають, що вони в тюрмі, а вони вже п'ють каву, чай і проповідують Іван. І весь дім оцього начальника охрестився і стали всі греко-католиками. Тоді. Ну, він був римлянин, невіруючий, і зразу став греко-католиком. Весь дім. Весь дім охрестився. Дорогі, коли ми читаємо життя першої церкви, я собі задаю питання, Боже, я, мені здається, що я нині взагалі ще не вірю, порівняно з тими апостолами, як вірили, з тими віруючими, які ми були тоді. Вони були шалені в Христі. Вони були шалені в Христі. І так апостол Павло, замість того, щоб нарікати і проклинати життя, він навіть в години смерті проповідує Євангелія. І це Євангелія рятує як тих в'язнів, які слухали, так і того начальника. Уявляєте собі? Де би тебе не кинули, а ти всюди проповідуєш. Тебе переслідують, кидають в тюрму, а ти навернув всю тюрму. <laughs> Тебе туди, а ти навернув всіх там, хто... Вони вже не знають, що з тобою зробити. Чому? Бо куди тебе не поставиш, ти всюди робиш учнів Ісуса. Таке у вас серце? Де би ви не прийшли, всі біля вас стають греко-католиками. Зразу. Бо ви інакше не знаєте, ви всіх приводите зразу до Христа, правильно?
Ну так чи ні? Це те, чим ми займаємося на сході України. Мене питають, отче, а як ви там на сході України проповідуєте Євангелія? Ну, як ви там шукаєте наших людей з заходу? Я кажу, ні, не шукаю. Я просто там, де приходжу, всіх роблю греко-католиками і все, і кінець. Так, і так і роблю. Я не шукаю своїх. Я приходжу до людей і роблю своїми. Все просто. Бо Євангелія має силу спасти любого. І неважливо, чи людина ходила в московський патріархат, а я розумію, що у вас тут теж ментальність московська сильна, правильно? Всіх треба греко-католиками зробити. Але не по обряду, дорогі, а по серцю. Не просто загнати до храму, чи зняти з них хустку, чи ще щось там. Бо вони вас за хустку приб'ють точно, якщо ви не носите. Суть не в тому, суть в серці. Чи вірю я, що Ісус – це Господь і Месія? Якщо віриш, то по-любому будеш шукати церкву, тіло Христове, де будеш шукати людей, де ти хочеш з ними зростати. І тому по-любому люди прийдуть до церкви. А люди прийдуть до церкви там, де є життя. Де є життя, де це життя вирує. І вони хочуть там зростати. Ми сьогодні читаємо Євангелія від Івана, де Ісус іде і зцілює сліпородженого, дорогі. Людина, яка народилась без очей. Ви собі уявляєте? Тобто він не осліп, бо скалка в око попала. Він був сліпий від народження. Що робить Ісус? Плює на землю. Ви не, див... не думали, чому такий дивний метод зцілення? Уявіть собі, ви прийшли до мене і просите, отче Романе, помоліться за мене. Я такий, добре, йдемо на вулицю. Плюнув, розтер, іди сюди, помастив тебе, все, йди. Ви думаєте, що за дивна молитва? <laughs> Ще так за вас ніхто не молився, ні? А Ісус так молився. Так зробив сьогодні Ісус? Плюнув на землю. Ну чого Ісус просто не помолився? Нащо плювати на землю? Нащо болотом мастити людину? Ну що інші подумають? Це зовсім неправильна молитва, правильно? Ну, в нашій голові то би було неправильно. Що робить Ісус? Давайте я вам скажу ще раз. Ісус – це є Бог, так чи ні? Ми, хто нас створив? Бог. А з чого Він нас створив? З землі. Бог нас створив з землі. І коли Ісус бачить, що йому бракує очі, що Він робить? Він плює в цю саму землю і ліпить йому нові очі. Нові очі йому створює. Він реально взяв землю, приліпив до землі, і око появилось. І всі дивували. Фарисеї не могли в це повірити. Вони не могли, це нереально. Но не могли заперечити той факт, що очі появились. І тому цей чоловік каже, ну, людина такого робити не може, якщо не є з Богом.
І тут ми бачимо чудо, чудеса або Євангелія, воно завжди ділить народ на дві категорії. Перша категорія – це скептики, які кажуть, ну це неможливо, ну це неправильно, ну, ну ми не знаємо як, але воно так не працює. А другий, друга категорія, вони прославляють Господа чистим серцем, бо кажуть, так і амінь, це тільки воля Божа. Як ти реагуєш, коли бачиш дію Бога? Засуджуєш чи прославляєш? Я не знаю, як ви. Я деколи себе ловлю на тому, що я, я деколи суджу інших, думаю, я сумніваюся, та ні, а, а потім, ну так, може бути. <laughs> Каже Ісус, я прийшов у цей світ, щоб ті, хто кажуть, що бачать, стали сліпими, а ті, хто сліпі, стали зрячими. І чули це деякі фарисеї і кажуть, то що ти хочеш сказати, що і ми сліпі? А Ісус їм каже, ні. Так як ви стверджуєте, що ви все розумієте, що ви все знаєте, так як ви роз... кажете, що ви вмієте оцінювати, яка воля Божа, яка ні, то ви зрячі, тому ви станете сліпими. А той народ, який не розумів волю Божу, но тепер її бачить і починає в неї вірити, то він був сліпий і стає зрячим. Хто ти сьогодні? Ти той, хто все розуміє і стане сліпим, чи той, хто був чи є сліпим і стане зрячим? Важко нам приділити, так? То все твоє серце, дороге. Чи твоє серце любить, чи засуджує? Чи виправдовує, чи критикує? Як Ісус сказав, за твоїми вчинками суджу тебе. А у відповіді Він сказав, за твоїми думками суджу тебе, за твоїми словами суджу тебе, за твоїми ділами оприділяю тебе. Хто ти? Чи знаєш мою волю, чи не знаєш? Як нам прийняти спасіння? Каже апостол Павло, віруйте в Господа Ісуса Христа. Ісус, я надію, що ви заради Нього сьогодні прийшли. Ісус є голова церкви, фундамент тіла Христового. Ісус – це центр, це Д Н К твого життя. Д Н К, все, стержень. Все решту – це похідне. Це є стержень в тобі. А хто такий Ісус? Бог Отець так полюбив тебе, що послав свого Сина, який став людиною, у цей світ.
Але люди не прийняли Його. Одні прийняли і повірили, інші розіп'яли Його. І Бог поклав, Отець поклав на Ісуса гріх цього світу. Гріх цього світу. Але вони Його вбили, вони Його розіп'яли. Але Отець Його воскресив. Він воскрес. І Бог зробив Його суддею. Написано, що Бог дав йому суд над живими і над мертвими. Тому не Отець буде тебе судити, а Ісус має владу тебе судити. Ісус. Йому дана влада над живими і над мертвими. Ісусу. І написано, що всі пророки і апостоли говорять, кожен, хто вірить в кого? Ісуса, буде мати прощення гріхів. Він від смерті переходить до життя. Від смерті до життя, від сліпоти до прозріння. Кожен, хто вірить в нього. А я сьогодні не проповідую до невіруючих. <laughs> Я сьогодні проповідую до вас, бо ви вже в церкві. Значить, теоретично ви б вже мали бути віруючими. Правильно? Мені вам легко проповідувати, повірте. Чуюся, як риба в воді між вами. А от коли я на сході України, уявляєте собі, коли я їздив до солдатів, до всіх людей, ми недавно мали концерт в Дніпрі, повний зал людей. І коли я до них це говорю, то я розумію, що вони на мене дивляться і не розуміють, що я їм говорю. Вони не розуміють. Ну вони сліпі, но стають зрячими. Але ми тут можемо бути зрячими, но стаємо сліпими. Тому, дорогі, не забувай, в кого ти повірив. Не забувай, від кого залежить спасіння. Не від тебе, не від твого побожного життя. Твоє побожне життя – це наслідок твоєї віри. Твоє спасіння залежить від судді. Ісус. А каже Ісус, а я прийшов в цей світ не засудити тебе. Маю за що засудити тебе, тебе, тебе і тебе. І тебе маю за що засудити. І мене має за що засудити. Має за що засудити тебе Господь? Ти зробив хоч раз в своєму житті гріх? Ну, значить, маю вже тебе за що засудити. Ну, каже Ісус, я не прийшов тебе засудити. Я що прийшов? Спасти. Спасти тебе. Тому Бог наскільки любить тебе, що став людиною, щоб спасти тебе і привести тебе додому. Кожен, хто вірить в це, це називається добра новина, Євангеліє, стає сином і дочкою Бога. По серцю. По серцю. Ти вже починаєш любити, ти починаєш радіти, ти починаєш вже виправдовувати, ти починаєш вже молитись, ти починаєш йти туди, де інші не підуть. Ти йдеш далі, де інші зупинились. І ти підеш до кінця, бо серце Бога вже в тобі.
Прочитайте життя любого святого. Любого життя любого святого, іменно така модель у них була, іншої нема. І тому апостол Павло каже, тепер, що живу в цьому тілі, то живу вже не заради себе, не заради своїх похотей, не заради примх цього світу, а живу заради того, хто помер заради мене. То каже, моє життя – це Христос, а моя ціль – це привести всіх до Ісуса. Оце таке Д Н К би мало бути в кожного віруючого, кожного християнина. Неважливо, як ти себе називаєш, католиком, православним, московським православним, чи українським, чи греко-католиком. Неважливо, це є Д Н К Христа в тобі. Д Н К Христа в тобі. І якщо воно в тобі є, то каже Ісус, то ти стаєш зрячим. Ти починаєш розуміти і бачити волю Бога. А якщо це в тобі нема, то будеш спорити, чому ти без платка, а ти без спідниці, без того. І ви другорядні речі будете ставити на п'єдестал, вони взагалі не важливі. Ну, хто хоче бути в платку, нехай буде, ні? Хто не хоче, нехай не буде. Але важливо є тут, чи є в твоєму серці Ісус. Я би міг багато до вас говорити, а ви, напевно, би могли багато слухати. Дорогі, я заохочую вас до одного. Ісус живий. Так як Він воскрешає, так і Він виганяє бісів так через Павла, так як Він сьогодні цього зціляє надприродньо, це Ісус робить. А де сьогодні Ісус? Де Він є сьогодні? Де Він є? В мені. А в тобі? В тобі є Ісус? Аго, ви тут? В тобі є Ісус? Є? А ну підніміть руку, в кому є Ісус? Хто вірить в Ісуса Господа? Хто вірить? Амінь. Якщо ти віриш, що Ісус є Господь, то твоя сім'я вже в руках Господа. Спасешся ти і увесь твій дім. Дорогі жінки, мами, які так моляться за своїх дітей. Оця формула. Спасешся ти, твої діти прийдуть рано чи пізно до спасіння, твій чоловік прийде. Але вам треба зрозуміти, що означає спастись. Це означає прийняти Ісуса своїм Господом, своїм Царем, зробити Його центром свого життя, плекати ті самі думки, які були в ньому, викорінити всякий бруд, злобу, гнів, лють, ненависть. Це входить у сферу спасіння. І тоді Божа благодать починає як в тобі, так в твоєму подружжі, так в твоїх дітях, і захвачує навіть твоїх сусідів. Навіть твої сусіди не віруючі, але під благодаттю, бо ти віруючий. Так, дорогі? Я вам скільки свідчень, останнє свідчення солдата, який е- вийшов з Бахмута, там просто пекло, що відбувається, дорогі, зараз. Скільки дітей наших там гине.
Але одне свідчення солдата: з трьохсот людей, уявіть собі, вижило п'ять. Ну, за цілу війну їхній батальйон. П'ятеро. А інші всі трьохсоті, двохсоті. Е, і тих п'ятеро були на позиції. Мінометна, мінометна позиція, це, це означає, що вони з міномета стріляють. І він передзвонив до нашої знайомої, нашої парафіянки, в якої два тижні тому ми поховали сина, який теж загинув в Бахмуті. Один син був поранений в тому самому Бахмуті, а другий загинув. двадцять два роки дитина. Той, що поранений вісімнадцять років, а той двадцять два. І тепер їхні побратими, які ще залишились там, їх залишилось всього п'ятеро. І мама цього сина дзвонить і каже до них: моліться. А вони кажуть, ми не віримо. Вона каже, просто включіть дев'яностий псалом в окопі на звук, і просто нехай він е- говорить собі щось. І вони так зробили. І він реально каже, ми не вірили в Бога. Він каже, я вчора був атеїст. Ну каже, коли нас почало накривати все, артилерія, танки, фосфори, газові балони, каже, на нас скидували, все горіло. Каже, наш, ми горіли всі. Ну каже, у нас в окопі цілий час ми включили, ну, заради, каже, мами, бо заради, загинув наш побратим, то і мама, ми включили цей дев'яностий псалом, і каже, наша позиція розбита в хлам. Наша вся зброя розбита, все розбито. Каже, ми сидимо в окопі, і в окоп залітає цей балон газовий. І ми кажемо, все, кінець. А він не зірвався. Каже, все горить, і ми п'ятеро, він показує, він каже, у мене тут малесенька царапина тільки. П'ятеро вийшли без царапини. Ну, з одною маленькою. І він каже, він як давав свідчення, він тако, знаєте, як дивиться, і він каже, я ще вчора був атеїст. Я ще вчора не вірив, що Бог існує. Ну каже, сьогодні я розумію, бо він каже, за цілий рік війни я вже бачив багато смертей, я розумію, що це не ми вийшли. Це не ми своєю мудрістю чи наша зброя нас захистила. Він каже, сьогодні я розумію, що хтось або щось надприродне було над нами, бо каже, все горіло. Ми, наш одяг горів, але вогонь до нас не, зач... нас не, не палив. І він вийшов, аж тако трясеться і каже, я сьогодні можу заявити, Бог живий. Бог живий. І він каже, і я знаю, що це не моя віра. Він так каже, бо я не вірив в Бога. Це завдяки цій мамі і тим, хто молилися за нас вчора, це їхня віра уберегла нас.
І таких свідчень, дорогі, є дуже багато. Чи це не то саме, що апостол Павло сьогодні говорить? Бог послав свого ангела і вберіг їх від смерті. Так чи ні? Так само Бог послав свого ангела за Павлом і вберіг від смерті, і послав свого ангела за Петром, який витягнув його з темниці, і вберіг їх від смерті. Але чому послав? Бо хтось молився. Не нарікав, не проклинав, не ненавидів, молився. Хочеш зміни України? Молись. Хочеш, щоб повернулися твої солдати додому живими, здоровими? Молись. Але молитва – це не просто, знаєте, щось там промовляння. Це не є молитва, дорогі. Молитва – це коли ти віриш в Господа, знаєш Його, з'єднуєшся з Ним серцем і разом виступаєте проти ворога. А наш ворог – це не Бог, дорогі. Наш ворог – це сатана. І тоді ви будете бачити чудеса. І коли будете бачити чудеса, що будете робити? Прославляти Господа. От і все. А чим більше прославляєте Господа, тим більше проблем буде у вас, це точно. <laughs> Но і більше чудес у вашому житті. Тому каже Ісус, я прийшов у цей світ, щоб сліпі стали зрячими, а ті, хто вважають себе зрячими, стали сліпими. Христос воскрес!